Відео.
Один раз.
Один раз, а?
Да.
А ви часто на Сихові?
Постійно майже.
А, ну то все. Як вас звати?
Ярослав.
Ярослав.
Так ти номера запам'ятав.
Ярослав як? Батько?
Ярослав.
Ярославович. Ярослав Ярославович.
Я сьогодні зупинив одну людину. Я йому таку фігню сказав півтора року назад. Я його зупинив за червоне світло, там на Сихівська торгова. Він мені нагадав, я собі теж нагадав. Півтора року назад, блядь, він пам'ятав моє лице, і що я йому обіцяв, що я йому відпущу на другий раз.
Що ви його зупиняли?
<laughs> Просто так, за порушення якесь там, ну, звісно, не за п'яне.
І відпустили?
Ну, а, звісно, я не можу інакше.
То так подумати, так кожного другого кожен раз зустрічали вже. Ну вже по разу, ні?
Ні. Ну, то так, але от з тою людиною іменно я ще собі так просто нагадав.
Домовлялися, да?
Та, він працює лікарем десь там в дитячій лікарні, я йому тоді написав штраф, кажу, на другий раз.
О, ну таких людей, мені здається, ви б мали просто відпускати.
Ні, а чому?
А чому? А коли діти захворіють, що будете робити?
Як я йду з дитиною до лікарні, блядь, вони беруть від мене так само, як має бути, і там вже коли щось там дитина захворіла, там вже ніхто не рахується.
То несете гроші точно так же, як і всі решта.
Чи то, чи то, чи то, скільки там, це давай гроші і все, блядь. І витягуєш і даєш, ніхто не торгується, я думаю.
Конечно.
Палочка ваша така.
Сам лікар знаю. <laughs>
Вона ще світиться?
Я? Не, я стоматолог.
А чого вона?
Так що, почуєте?
Я тоже. Я тоже.
Ночью. Ночью? А, не, я тоже сам буду заниматься.
Волшебна паличка.